Коротше, нема часу пояснювати. Сьогодні я огляну найдешевшу готову збірку з інстаграмного магазину Дропзона. Та чудовисько вартує всього п'ять тисяч п'ятсот гривень і позиціонує себе як ігровий ПК. Ну і зараз ми перевіримо, що ж тобі прийде за цю смішну для готової збірки вартість. Я вас запевняю, такого ви ще не бачили. Блін, я ніколи не думав, що буду тримати в руках ось цей корпус насправді. Фуджитсу. Сфоткайте мене з цим, будь ласка. Давайте подивимось, що всередині, мені ж самому цікаво. А, якщо чесно, я не очікував такого, але тут просто немає болтів навіть. В цілому можемо просто робити ось так. Я розпакував, тепер давай тако. Ти ставиш лайк через три, два, один, один. І зараз, зараз тобі покажу, що в цьому ПК. <laughs> Ось воно стоїть. Перед вами, ось отут. Тут відеокарта на стяжці. Тобто, щоби вона не розламалася, як я розумію, її вліпили на стяжку. Це дуже цікавий хід насправді, тому що я навіть не очікував, що тут буде така величезна версія цієї відеокарти. Від корпуса горілим хіраш просто капець. Може мене зараз взірвуть? Реально. Ну і ось таким чином виглядає збірка за п'ять тисяч п'ятсот гривень. Що ви очікували? Я більшого не очікував. Насправді це вже і так добре, тому що тут відеокарта на два кулера. Уявляєте собі, на два кулера. Йоп. Мені найосновніше, що хотілося подивитися, це блок живлення. Який тут блок живлення стоїть? Тому що, можливо, що тут зараз реально атомна бомба. О, ну, я думаю, ви вже це помітили, да, звичайно, хто тут шарить. Блок живлення, який стоїть в цьому ПК. Скільки він тут ватт має, цікаво. Зараз, я зараз реально взірвусь. <laughs> двісті п'ятдесят ватт блок живлення. Якщо ви бачите це відео, я не взірвався, знаєте. Якщо не бачите, якщо це знайшли десь в моїх архівах, всім привіт, підписуйтесь на канал. Я навіть не бачив характеристики цього компа, як таких. Я знаю, що тут відеокарта яка. Ну, про це ми пізніше поговоримо. Коротше, вся суть в тому, що цей блок живлення, він має вісім пін для відеокарти. Це не Molex, щоб ви розуміли, тут реально вісім пін для відеокарти існує. двісті п'ятдесят грьобаних ватт. вісім пін. Серйозно? Важить ця махіна десь кілограм сім, я думаю, не більше. Цей корпус Fujitsu, він буквально, дивіться, от моя рука, ось моя рука, щоб ви розуміли, о. Буквально дві мої руки, це один цей ПК. Тобто ось так, така штука. Давайте перейдемо до огляду на нього. Е, він зараз включився. Що там світиться? Там всередині щось світиться. Чекай, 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 я маю відкрити, подивитися. О, підсвітка. Йо, там є підсвітка з кнопочки йде. Так, відеокарта світиться, все добре. То крутиться. Підсвіточка щось там світить. О, до речі.
Картинка є. Імба. Ну, тестять ж перед тим, як відправляти, звичайно. До речі, що саме дивне, цей ПК настільки безшумний, що мені здається, що він не працює, але насправді він працює, ось. Так, я знайшов цей ПК в них в інстаграмі. Щоб ви розуміли, його назва Легінь. Тут у нас стоїть ай три шість сто. Курва, ну це тяжко, коли процесор довбиться в сто відсотків просто в простої, звичайно, але нагадую, ціна п'ять п'ятсот. В багатопотоці цей процесор набиває всього лиш на п'ятдесят балів більше, ніж Celeronчик джі шістдесят дев'ять два нуль. А в однопотоці, о господи, триста сорок балів. Це, напевно, що навіть менше, ніж ай п'ять третього покоління. Ну що зробиш? Хоча б ді ді ар чотири є, і на тому добре. О боже. <laughs> Це я, це я швидко рухаю мишкою, якщо що. Дивіться, рухаю мишкою. <laughs> ай три шість сто, користувач дефолтний. <laughs> Воно ще так десять годин буде робити. Диспетчер задач колись пропав аж. Ей, вернись! Ні, вернись! <laughs> шістнадцять цілих нуль десятих ді ді ар чотири оперативної пам'яті і відеокарта, найосновніше, що тут є, ар ікс п'ятсот сімдесят на чотири гігабайти. Звуку досі ніякого немає, до речі, від відеокарти. Температура всього шістдесят один градус. Оце респект, так, то шістдесят один градус температури. В фурмарку, в повній нагрузці. Правда, ця карта заандервольчена, але все-таки вона більше сімдесяти навіть при повному навантаженні не буде грітися, це точно. Відеокарта в цьому компі, до речі, може попастися від RX чотириста сімдесят до п'ятсот вісімдесят. Зовсім мінімальні різниці між ними. Тут є ес ес ді на сто двадцять гігабайт і хард на п'ятсот гігабайт. Ну, можна сказати, комп за п'ять тисяч п'ятсот гривень, але вкомплектований він доволі таки класно. Ну, типу, тут немає чогось такого, до чого можна примахатися, звичайно, крім блока живлення, але, ну, пишуть, що його вистачить. Я, я звик людям довіряти. Блока живлення з золотим сертифікатом на двісті п'ятдесят ват вистачить. Бля, це так небезпечно, насправді, ця відеокарта зі стяжкою тут стоїть. Я не знаю, як вона на пошті їхала. <laughs> Дуже страшно. Так, тут у нас написано, до речі, що надзвичайно вигідний комп'ютер за свої гроші, він не просто здатний грати в сучасні ігри, а його ще й можна і проапгрейдити в майбутньому. Сюди можна вставити ай п'ять або навіть ай сім, зробити більше пам'яті та замінити відеокарту на якусь серії ар ті екс. Е, правда, забули нагадати, що попередньо перед цим треба викинути цей блок живлення в смітник. Також цей комп'ютер ще можна придбати за ай п'ять тридцять чотири сімдесят ді ді ар три пам'яттю, але вже не за п'ять п'ятсот, а за п'ять двісті. Ну, не знаю, думаю, сенсу від цього так, як такого немає. Звичайно, що давайте глянемо температури процесора при повному навантаженні. Та ну, він і так в стресі вже. Він зовсім не гріється. Взагалі.
Мені цікаво, як вони зробили таке круте охолодження на цьому компі взагалі, що тут комплектуючі не гріються зовсім, от тут реально. Завантажуємо останні драйвера, до речі, не забувайте це робити, тому що якщо ви забудете це зробити після покупки такої готової збірки, то F P S у вас буде не в надто хорошому стані. Не очікуйте, що хтось за вас оптимізує вам всю систему. Блять. Друже мій добрий, не хуяр мене, будь ласка, током. Ладно, на всякий випадок, я просто чую. Розумієте, от з цього блока живлення я чую запах просто. Ну я реально чую запах гарі, бляха. Ну, гарік. Коротше, виключаю нахрен його, щоб зараз мене реально тут не вбило. Ну і тепер можна вставляти, відповідно, диск з іграми у мене ось тут. Ну, куди я його вміщу, це вже цікаве питання. Ох, нарешті. Та ні, воно то, звичайно, не влізе, треба якось придумувати зараз щось інакше. Ну і деякі в мене є завжди, звичайно. Так, ну, ми беремо тапочок. Беремо тапочок. Ставимо хард на тапочок. Ну, ось так буде виглядати наша система. <laughs> Ну а тепер, звичайно, з таким сетапом можна і протестувати ігри. Давайте введу таку простеньку оцінку, можна грати чи не можна. Ну я не знаю, типу F P S може бути і невеликий, але гру в цілому грати можна. Тож, перша гра на тесті це Seven Days to Die, він тестувався на найнижчих налаштуваннях, але мені здається, на більш ніж найнижчих, тобто на low. І в цілому цю гру грати, звичайно, що можна, тому що по мінімуму фрізів, звичайно, при прогрузці якихось локацій з зомбі, але ці фрізи, вони будуть і на сильніших процесорах, тому що через двіжок цієї гри він дуже не оптимізований. Я думаю, що тут очевидно, яка оцінка, грати можна. Наступна гра, напевно, що найбільш розчаровуюча сьогодні, це C S два. Е, да, відповідно, в C S два, е, як ви знаєте, потрібно трішечки більше F P S, щоб гра відчувалася добре. Звичайно, цю гру грати можна і при такому F P S. Тут він, ну, я вам скажу, в матчмейкінгу він буде приблизно як на імботсах, але в дезматчі у нас F P S сорок і хоча б без фрізів, але все одно гра відчувається не так, як треба, є якась затримка в воду. Е, тому цю гру я би в цілому сказав би, що просто під вечір після заводу зайти пограти, звичайно, що можна, але щоб щось серйозне, то ні. Тут ще треба апгрейдити процесор, тоді вже можна буде е, щось подумати з кесом. Наступна гра на тесті Відьмак три. Ну, Відьмак три тут, звичайно, що сінглплеєрна гра, більше ніж тридцять F P S е, буде більш чим комфортно. І тут цей мінімум якраз таки і є. Тобто тут F P S нижче тридцяти не падає, фрізів я не помічав як таких. Щоправда, чомусь в тестах у самої дропзони, саме в пості про цей П К, там F P S був е, стабільно тримався біля шістдесяти, а у мене е, чомусь десь біля сорока. Я не знаю, чому так вийшло, можливо, я щось з настройками намашнив, я не знаю. Але я б не назвав цей геймплей, який цей комп видає в Відьмаку, некомфортним. Грати можна, я думаю, при сильному бажанні. Не знаю, напишіть в коментарях, чи можна пройти цю гру в тридцять F P S. Далі G T A п'ять. Спочатку максимальні налаштування, які виставилися тут по дефолту.
І я вам скажу, гра запустилася без будь-яких фрізів і нарікань, тобто грати реально можна було, проте F P S був біля тридцяти. Ну нічого, в G T A п'ять це відчувається дуже навіть нормально. Але якщо ти все-таки думаєш, що цей комп не витягне шістдесят F P S в G T A п'ять, то ти дуже глибоко помиляєшся, тому що як тільки ну, ти виставиш налаштування на найнижче, ти зможеш отримати більш ніж шістдесят F P S весь час. Щоправда, все ж таки інколи фрізів не уникнути, тому що ай три шість сто, перепрошую, це процесор, який сильним назвати, ну, язик не повернеться. Але геймплей комфортний, не знаю, чи правда в G T A Online можна буде пограти. Мені здається, що все-таки це буде дискомфортно, але запуститись воно запуститься. Далі тест Rust. Ну, Rust, я б сказав, що тут в цілому те ж саме, що і на Celeronчику, але трішечки менше фрізів. F P S тут вже стабільно тримався вище шістдесяти на сервері з десятьма людьми, якщо я не помиляюсь. Думаю, що на сервері, де буде тридцять людей, F P S так сильно не повинен просісти, але де буде більше п'ятдесяти людей, там же F P S, коротше, там же буде неіграбельно. Так що Rust я оцінюю, як грати можна, як і G T A п'ять, до речі, я забув оцінити. І йдемо до R D R два. От R D R два це теж один такий сюрприз, тому що ця гра виявляється, що і на Celeronчику може запуститися. Але на і три шість сто вона, звичайно, що теж запуститься, тому що тут перевага в двох додаткових ядрах цього процесора, і гра йде стабільно в п'ятдесят шістдесят F P S, правда, в початковій сцені. В місті буде трішечки менше, але я думаю, десь до сорока просяде і в цілому не більше. Грати в це точно можна, тому рекомендую. Добре, я все ж поспішив, коли назвав C S два найнеіграбельнішою грою на цьому компі. Це все ж таки пабг. Да, пабг наступний на тесті. Ця гра насправді... Мені просто було боляче запускати її на цьому процесорі, дивлячись на те, як він її запускає. Коротше, я чекав п'ять хвилин на те, поки в мене загрузиться гра, поки вона профріжувала з одним кадром в десять секунд. І це було лише на простому дезматчі, в якому процесор менше навантажений, а в Battle Royale я... Я просто боюся уявити, що там може бути. Коротше, в цьому ж відео ви можете переконатися в тому, що пабгу все ж таки потрібен дуже сильний процесор, щоб отримати комфортний F P S там. Тому що навіть оці от два ядра чотири потока, вони просто для пабгу ніщо. Я думаю, що там мінімум шість ядер потрібно конкретно фізичних, а не логічних. А так, це грати неможливо абсолютно, гра просто не хоче себе нормально поводити, F P S тридцять, коли навіть все прогрузилося, але... Ой, коротше, не грайте в пабг на цьому компі. Ну і остання гра — це Deadlock від Valve. Якщо що, ця гра не дуже таки потребує особи яких, якогось крутого П К, тому е, на цьому компі, звичайно, що можна буде пограти Deadlock, інпут лагу тут зовсім ніякого немає, F P S шістдесят плюс стабільно, і ця гра іграбельна. По завершенню всіх цих тестів я вирішив ще дописати плюси і мінуси, які я помітив в цій збірці. Відповідно, ось вони у мене тут записані. З мінусів в цій збірці їх насправді не так і багато, але я тут виділив лише один основний мінус величезний, це блок живлення, звичайно, але давайте я вам періодично буду нагадувати. Збірка п'ять тисяч п'ятсот гривень. Ось цей блок живлення не дасть тобі ні на що апгрейднутися без апгрейду конкретно цього блока живлення. А якщо вже тут апгрейдити і блок живлення, то прийдеться апгрейдити і сам корпус, тому що корпус не підтримує більше ніяких блоків живлення по формі своїй, крім ось цього. Ну або чимось його вирізати, там форму під блок живлення інший. На самому корпусі, до речі, немає кнопки перезавантажити, а на блоку живлення немає кнопки виключити. От конкретно виключити блок живлення самою кнопочкою, перемикателем. Да, тож цим я один раз е, трішечки розізлився, тому що через ер ді ар-ку другу у мене один раз повністю комп цей вмер, і мені треба було його перезагрузити, і я не знайшов ніякої кнопки, щоб це зробити. Ну, але це не така велика проблема, як я про це говорю. До речі, цей блок живлення так-то має золотий сертифікат, і в теорії він би мав прожити довго. Тож без всяких рофлів він ніби надійний, але апгрейду не допустить. Ну і, звичайно, не можу назвати це мінусом, тому що вартість цієї збірки кращого не запхнеш, але це процесор. Так, процесор ай три шість сто трошки тормозить цілу збірку, але якщо замінити його на умовний ай п'ять сім чотириста, всі ігри будуть йти в максимально комфортних умовах. А зараз, ну, трішечки комфортністю треба пожертвувати, щоб пограти на цьому компі. Але що, що реально я ще міг очікувати тут? Так, ну і тепер давайте перелік всіх плюсів, які я замітив. Перший плюс — це сапфірівська відеокарта, яка не гріється. Я вважаю, що це величезний плюс, тому що карта справді в гідному виконанні. Е, як і, до речі, процесор теж не гріється. І взагалі з великих плюсів в цій збірці це температури комплектуючих, тому що вони не підіймалися до критичних зовсім. Вони були реально холодними, я б сказав, як для такого корпуса. Ну і найбільший, наймасштабніший плюс цієї збірки — це те, що дешевшої збірки з кращими комплектуючими ти не знайдеш на просторах інтернету. Ну, як мінімум, я не бачив точно. Якщо знайдеш, пиши. Але з готових збірок, я думаю, що це, напевно, що найдешевша і най... взагалі, от ось така от одна в своєму роді збірка. Добре це чи ні, кожен вирішує сам для себе, але я думаю, що магазин на цій збірці точно багато не заробляє. Чи радив би я купувати її? Ну, дивись, тільки в окремих випадках. Тож, якщо тобі потрібен комп для того, щоб посидіти в офісах, там, чи подивитися е, фільми, посидіти в Ютубі, посерфити інтернет, там в гаражик комп, тоді цей комп підійде ідеально, абсолютно. Але у всіх інших випадках, напевно, що краще обрати щось подорожче. Але тут за цю суму вклали все, що могли. Так, можливо, не все найякісніше чи найнадійніше, але, але робоче і, блять, вартість точно в'їжджає. Ох, ніхрена, я забув один такий дуже суттєвий плюс, це те, що комп'ютер взагалі не шумить. Від нього майже звуку ніякого нема. Ось, це все, що я забув в цілому. Більше плюсів чи мінусів я в цьому компі не знайшов. Пиши свою думку про нього в коментарі, і чи міг би ти комусь порекомендувати цю збірку. До речі, посилання на дропзону є в описі. Дякую за те, що ви надіслали мені свою збірку на огляд. Ну і якщо тобі сподобалось це відео, обов'язково вліпи лайк, підпишись на канал. До речі, на телеграм-канал теж не забувай підписуватись, там цікаво. Ну і до зустрічі!